Усім привіт! Це Вікторія Юрчук, і сьогодні у нас четвертий епізод нашого підкасту. Ми торкнемося особливо чутливої теми – розмов з близькими про втрату. Про те, як оточення реагує на ваше горе, про стандартні фрази підтримки, які іноді ранять більше, ніж допомагають. І найголовніше про те, як захистити себе і своїхнайрідніших у цей складний час. Бо втрата – це не тільки біль від відсутності людини, це ще й випробовування наших стосунків із живими. І часом ці випробовування показують нам правду, до якої ми не були готові. Потрібно жити далі. Час лікує. Він би хотів, щоб ти була щасливою. Ти молодець, так добре тримаєшся. Я дуже часто чула ці фрази після смерті тата. І знаєте, що найскладніше? Розуміння, що люди кажуть це з найкращих спонукань. Вони справді хочуть допомогти, підтримати, втішити. Але ці стандартні фрази часто звучать порожньо, бо не відображають глибини твоєї втрати. Ну, так сталося, хоча, звісно, і шкода. Ти молодець, усім впоралась. Коли я чула ці слова, мені хотілося кричати «ні». Я не впоралась, я просто роблю те, що повинна робити. Але всередині мене порожнеча і біль. Особливо складною для мене була ситуація з мамою. Вона наразі проживає за кордоном і не змогла приїхати на похорон тата. Коли він впав в кому, вона якраз переоформлювала свої документи, була невиїзною. Ми прийняли рішення, що я сама зможу з усім впоратись, а мама підтримувала на відстані, як тільки могла. І морально, і своїми зв'язками, і, звісно, фінансами. Я вважаю, що їй було надскладно, складніше, ніж мені. Вона за останні кілька років втратила від раку рідного брата та сестру, а також свого кума, мого хрещеного, і свекруху. А тепер пішов і її чоловік, за ким вони прожили цілих сорок років. Вона не встигла провести його в останню путь, але вона переживала не менше мого, її біль була відчутною за тисячі кілометрів. Але оточення, оточення не завжди розуміє складні ситуації. Мене злило, коли питали, чи приїде мама, бо це була звичайна людська цікавість і певний докір, що мама навіть не приїхала на похорони свого чоловіка. Вони вважали, що ліпше знають, як треба, і все розуміють про наш біль. Та лише люди, які опинились у подібній ситуації, можуть нас зрозуміти. І знаєте, що я усвідомила? Я вирішила нікому нічого не пояснювати, бо це наша особиста справа. І так має право робити кожен із вас.
Кожен самотній у своєму горі, і кожен має право пережити його так, як він може, а не так, як від нього очікують інші. Я б не хотіла, щоб мама впала в депресію, опинившись сам на сам у пустій хаті, щоб її обговорювали під час похорону, не даючи погорювати. Я хотіла її захистити і вірила, що тато нас розуміє. Не всіх вдається провести близьку людину в останню путь, але це не говорить про те, що цю людину не любили. І більш важливіше говорити добрі слова за життя, а не над труною. Але як же допомогти собі, своїм близьким у такі моменти? Як пройти крізь ці розмови, ці запитання, ці погляди, які часом ранять більше, ніж слова? По-перше, розуміння, що ви не зобов'язані пояснювати свої рішення щодо того, як ви або ваші близькі переживаєте горе. Якщо ви не хочете говорити, не говоріть. Якщо вам потрібен час наодинці, візьміть його. Якщо вам потрібно плакати, плачте. Немає правильного або неправильного способу горювати. По-друге, захистіть своїх найближчих. Як я захищала маму від зайвих розмов і питань. Іноді людині, яка втратила близьку людину, потрібен буфер між нею і світом, і ви можете стати цим буфером для своїх рідних. По-третє, знайдіть тих, хто справді розуміє. Це можуть бути люди, які пройшли через подібний досвід, або просто ті, хто вміє слухати без осуду і не поспішає з порадами. Такі розмови зцілюють. Коли мені говорили «ти молодець, так добре тримаєшся», я почувалась так, ніби грала роль, ніби повинна відповідати якимось очікуванням. Але з часом я зрозуміла, я маю право бути слабкою. Маю право не відповідати на дзвінки, коли не маю сил говорити. Маю право мовчати, коли мене питають про щось особисте. І ви теж маєте це право. Право захищати свій простір горя. Право вирішувати, з ким ділитися своїми почуттями, а з ким ні. Стандартні фрази підтримки будуть завжди. Люди часто не знають, що сказати перед обличчям такої фундаментальної події, як смерть. І це нормально, але ми можемо навчитися фільтрувати, слухати те, що справді допомагає, відпускати те, що ранить. І пам'ятайте, не всі здатні зрозуміти глибину вашого горя, і це не їхня провина. Але є люди, які зрозуміють. Шукайте їх.
У наступному епізоді ми поговоримо про те, як горе змінює нашу ідентичність, як ми вчимося жити в новій ролі, ролі людини, яка втратила батька. Дякую, що були з нами сьогодні. Пам'ятайте, ваше горе – це ваш шлях. І тільки ви вирішуєте, як ним іти. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному епізоді.